Так, шановне панство, я вас вітаю. Питаєте ви в коментарях мене про гелікоптер, той, який впав Внуково на Ерефії. Гелікоптер, який призначений для перевізки високопосадовців. Давайте подивимося, що трапилося насправді. Так. Що трапилося насправді? Гелікоптер. Внуково гелікоптер. Перша карта – карта диявола. Неспроста. Диявіл е, карає, а, мстить, попереджає, потребує відповідь. Ну, тобто, розумієте, що насправді трапилося. Це знак, туз кубків, щось показати, щось донести. Хм. Попередження, що насправді трапилося з тим гелікоптером. Через хитрість, маніпуляція, знову ж таки, показати, карта магу, показати. Так, зі сторони трійка жезлів. Зі сторони, щас, друзі. А ну, давайте спробуємо на цій колоді. Це був знак зі сторони. Так, що трапилося насправді? Падіння гвинтокрила у Внуково. Що це було? Що трапилося насправді? Для чого?
Що трапилося? Карта сили перша, да? А, знову ж таки, це попередження. Показати, що можна дістати. Ну, тобто, двійка жезлів, що ти не такий недосягаємий, як тобі здається. Да? Для чого? А, знову ж, паж мечовий. Тобто, знаєте, із серії не заховаєшся, дістанемо. Так, через що? Через що це все трапилося? Яким чином? Да? Тобто, ну, ми зрозуміли, що це зробила людина зі сторони, трійка жезлів зі сторони, а, в своїх інтересах, дама пентаклів, маг, ну і семірка пентаклів, тобто, ну, зробила, чекала. Да? Тобто це було сплановано. Семірка пентаклів – це сплановано. Добре. Ну, для чого? Яка мета? Яка мета цієї аварії або взагалі цього втручання? Яка мета? Так, це вже цікаво, друзі. Дуже цікаво. Значить, три старших аркана. Яка мета? В нас виходить з вами король жезловий, той, який... Ем... Король жезловий, в нас вже не, ой, перепрошую, не перший раз з'являється в розкладах на Росії. Да? Карта магу, знову, король жезловий маг, привертає на себе увагу. Ось я тут, да? Привертає на себе увагу. А, колесо фортуни. А, щось змінити, щось запустити, вплинути на процес. Колесо фортуни я розкриваю, і виходить карта сонця і карта смерті. Тобто вплинути не в кращу сторону на процес. Розумієте? Не на кращу сторону. Показати свою владу, сонце і смерть. Знаєте, із серії ніхто не заховається. Ми тебе, ну, а смерть тебе скрізь дістане. Ну, ми розуміємо, для кого це було послання, да? Слухайте, як цікаво. Сонце і смерть. Король жезловий.
Хм. А що далі? Що це все для Путіна? Давайте <laughs> спитаємо. Ну, це ж ми зрозуміли, для чого це. Що це все? Що це все несе для Путіна? Добре. Що це все несе для Путіна? Що буде робити? <laughs> Щас, друзі. Ну, що це все несе? Слухайте, двійка жезлів. Людина буде тепер думати і розуміти е, про, про своє оточення. Да? Хто взагалі, хто, де тебе оточує? Семірка кубків, четвірка жезлів. От, що е, кому вірити? Нікому довіряти не можна. Да? Що буде робити? Буде посилювати свою охорону. Тут е, взагалі дві дами, п'ятірка кубків, да, можливо, що ще буде шукати. Це п'ятірка кубків, дама, це жезлова. Жезлова дама і дама мечова. А, буде шукати, занервував, буде посилювати охорону. А, страшно, налякався. Да, дійсно, десятка мечова. Налякався. Так, чого тепер чекати на Росії? Чи, чи це на щось вплине? Давайте так спитаємо, да? Чи ця, чи ця аварія на щось вплине? На якісь події, на якісь процеси в Росі... на, на Росії? Чи ця аварія може вплинути на якісь процеси на Росії? Угу. Зараз, друзі, а що це для Путіна? Що це для Кремля?
Ну, дивіться, знаєте, от розкладаю карти, а тут же ж, ну, це таро вампірів. От, і навіть чомусь мені так м, прочиталося не, не потарошний, да, а оракульна. А, пажі в цій колоді – це мисливці на вампірів. І вони починають полювання. Паж Пентаклів, він починає полювання. І от тут, чого тепер чекати, да? Що це все для Путіна, я питаю. Дивіться, як підкрадається семірка, сімка мечова і паж Пентаклів. Да? Тобто тихенько-тихенько десь підкрадається і починається полювання. От якось, знаєте, полювання. П'ятірка пентаклів. Да. Втрати йдуть. Страшно. Що це особисто для нього? Це боротьба і страх за свою владу. П'ять жезлова і імператор. Це боротьба за свою владу, за своє місце, за, ну, де він там сидить, за своє крісло. Тобто, ну, це вже почалося. Це, я так розумію, прямо знак якийсь. Да? А що це для Кремля? Восьмірка пентаклів. Робота, дама мечова. Можливість. Туз кубковий. Можливість. Хм. Так, а хто ж це зробив зі сторони? Зі сторони. Давайте подивимося, бо ви там пишете мені в коментарях, що е, українські силовики так посміхаються загадково. Давайте глянемо. Хто це зробив? Що це за король жезловий? Це аварія, да? Зі сторони Росії? Зі сторони України? Чи це третя сторона? Це зробив. Я, друзі, не здивуюсь, якщо тут ем, якась, знаєте, домовленість, тому що, ну, насправді, м- По Росії п'ятірка кубків, повішений і Верховний суд. По Україні мечова дама, смерті імператор. А по третій стороні якраз і виходить. Ну, цей паж, да, ну, мисливець, скажімо так. Це король пентаклів і четвірка мечова і карта колісниці. Тобто якась дія виходить все ж таки з третьої сторони. Дія з третьої сторони, да? Але я не виключаю, що це м, якась, знаєте, рішення було прийнято гуртом. Я, ну, я не виключаю, тому що карти про це. Але виконала третя сторона в своїх інтересах. Цікаво. А яким чином? От, е, чи це була помилка пілота, да? Чи це була поламка, чи ну, яким чином вплинули на цей е, гелікоптер, на цей гвинтокрил? Яким чином вплинули? Щось вийшло з ладу. Туз пентаклів. Щось вийшло з ладу. На щось вплинули. Щось зламалося. Я взагалі. Чи буде якась м, інформація про це, ну, більш детальна в СМІ чи десь там, да, от на Росії? Чи буде якась інформація більш детальна? Щось буде. Якусь інформацію дадуть. Яку? Та, ну, та, що буде вигідно. І, ну, тобто, знаєте, от інформація буде, так, щас, секундочку, але інформація буде з вигодою. Тобто інформація буде та, яку буде вигідно дати, да, яку буде можна дати людям, щоб вона не нашкодила, по сонцю, щоб не нашкодила. От, і тут виходить король кубковий, да, четвірка мечова, тобто, ну, дамо, дамо те, що можна дати, це, ну, зрозуміло, що інформація буде не вся.
Я вже боюсь думати, це, ну, помста за щось, чи це а, напад, чи як сказати, да? Ну, замах. Помста чи замах. Давайте глянемо. Чи просто як попередження? Що це? Помста, замах чи попередження? Угу. Це налякати. Це налякати. Більше як навіть не замах і навіть не помста. Це момент показати, що ти не заховаєшся. Да? Це показати, що ми тебе дістанемо. Це дев'ятка мечова, що, ну, страшно, але, ну, ти розумієш, знову трійка жезлова. Тобто, ну, що не заховаєшся. Цікаво, друзі. Я прям приємно здивована, що можна дістати, що не так все гарно захищено. А чи дістануть, от мені цікаво. Чи буде спроба дістати, чи буде тільки попередження, чи буде спроба дістати? Да, ще щось буде. Ще щось буде. Є бажання, є бажання, йде якась робота, якась підготовка, домовленість, трійка кубків. Ще щось може бути. Король пентаклів виходить. Цікаво, друзі, цікаво. П'ятірка мечова. Цікаво, хто ж це міг зробити. Так, це я на час дивлюся. Наче одне питання, а так, да? Ну, просто що мені цікаво, тому я...
Хто ж це міг зробити? Що ж це за жезловий король? Давайте ще оце питання розглянемо і все. Хто ж це міг зробити? Хто цей жезловий король для Путіна? Хто він? Чи вони знайомі? Хто цей король для Путіна? Шестірка кубків. Минуле. Нагадати про себе. Вісточку дати. Шестірка кубків і м, рицарь кубків. Це людина знайома, і він про себе нагадує. Це звістка, знаєте, як ну, помахати рицарь кубковий. Що це за людина? Це людина а, хоче помсти. Просто жаждет. Знаєте, є велике бажання покарати, а, помститися. Це король мечовий, да, і туз жезловий. Щось, мабуть, таке з минулого. Шестірка кубків з минулого. І от він якраз заплатив, шестірка пентаклів, заплачені гроші за цю, ну, за, за, за це, за цю дію, от яка була, за цю, за цей знак, да? Чи будеш ти ще щось робити? Буде, поки не переможе. Ще щось буде. Паж, а, мечовий, вісьмірка пентаклів. Щось планує. Двійка пентаклів, шестірка жезлів, знаєте, щось планує для себе. Для себе шестірка жезлова. Привернути увагу, перемогти, перетягнути на себе увагу. Тобто, ну так, да, як переможець. От, і е, робота вже йде, да, вісьмірка пентаклів, можливо, з кимось вже домовляється, щось, ну, прораховує, якісь плани, там, дії і так далі. І е, паж мечовий. Тобто ще якісь провокації будуть, якісь напади будуть, бо дивіться, яка карта, да, щось, ну, щось готується. Я ж кажу, що це мисливці, як, знаєте, як м- заявили про охоту. Ну, прекрасно. Обездвижить е, короля Пентаклів. Король Пентаклів – це в нас Путін, а це повішений. То я питаю, для чого?
Кажу, чи вдасться, і карта смерті. І десятка мечова, боже. А, і четвірка. <laughs> Друзі, я буду спати спокійно. Питаю, чи вдасться вплинути смерть, десятка мечова і четвірка мечова. Тобто, ну, всі карти, які говорять про смерть, вони, <laughs> вони всі випали на зараз. Да, звісно, вдасться. І налякати, і все інше. Тобто, ну, все буде добре. Давайте на цих картах, мабуть, закінчимо розклад, тому що, Боже, король жезлів, дай Боже тобі, щоб в тебе там все вийшло, тому що, ну, просто, аби не було гірше, да, друзі? Так, подивлюся ще, помедитую на ці карти. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час, друзі. Бережіть себе і бережіть Україну.